Дівчат, всім привіт! Я знімала відео на свій другий канал Манікюр Тема. Хто ще не підписався, переходьте за посиланням, залишаю вам в описі. І я на нього знімала відос про те, як прибрати клюючий нарощений ніготь на гелеві тіпси. Ось така система, що зробити, щоб трохи підняти ось ці гелеві тіпси при нарощуванні. Бо буває так, що нігтьове ложе буває коротше, длінше, і ти прикладаєш цю гелеву тіпсу, нарощуєш ніготь, і ніготь повністю клює. Що робити, то якщо цікаво, переходьте за посиланням та дивіться. А на цей канал я вам залишила найсмачненьке – це дизайн. Тож, давайте розпочнемо. Я хотіла щось зробити, щось в стилі якоїсь половинки, якогось фрукту, але не знаю, що вийде в результаті. Подивимося, три нігтя я намалювала зеленим таким салатовим кольором, і два вирішила залишити ніжно-рожевим, хоча він на камеру здається якимось білим. Ну і далі трохи помалюємо, звичайно ж, пензликом, і дивіться, що в нас вийде в результаті. Я коли малюю на великі ось такі довгі нігті гель-лак, то відразу на пензлик набираю багато гель-лаку, бо вони задовгі, матеріалу треба багато, щоб гарно все перекрити. Тож пензлик об ту бутилочку я не знімаю зайвий гель-лак. І вже я обставилась різними бутилочками, заздалегідь підготувала собі ті матеріали, якими буду працювати. І ось на початку я хотіла зробити розтушовочку і замість палітри використала ось таку баночку згори, на неї наклала гель-лак і за допомогою губки ось так розтушовую по салатовому тому гель-лаці, щоб зробити такий собі градієнт, гарний перехід. Але пізніше я вже так собі подумала, на що ставити на ту баночку, якщо можна просто з бутилки гель-лаку туди поставити гарну краплю, і у нас якраз буде ідеальний перехід із щільного біленького, тобто цього розовенького так, кольору, до більш такого плавного переходу градієнту.
Тож тицяю тією губкою крок за кроком, і робила я все це в два шари. Звичайно ж, перший шар треба просушувати, щоб був такий більш насичений колір. Так? І так само я зробила на вказівному пальчику. Ось подивіться, вже перший шар був просушений, і вже на другому шарі я роблю знов таку ж розтушовочку. Хочу сказати, що ця така задумка з допомогою губки дуже класна, особливо для новачків, та й не тільки, якщо кудись поспішаєш, дуже швидко можна такий собі перехід зробити. Що стосується середнього пальчику та мізинчику, я вирішила зробити просто такі клякси. Сьогодні, найшвидше такі маски, і зараз вони доволі популярні, але просто так я їх не залишу, ще щось трошечки, якусь родзиночку сюди додам. Тож розтираю і просушую в лампі, і далі, певно, будемо вже робити якісь щось схоже на промальовочки на нашому великому пальці і на вказівному. Але щось, скажу наперед, мені не дуже ті промальовки сподобалися в результаті, але подивитеся зараз ви і скажете, як воно вийшло. Тож я на початку наберу трохи топу, і в мене тут на задньому плані стояли ось ці блискітки, додаю блискітки в топ відразу, щоб вони в мене просушилися вже, готові і не заважали. Так? Далі я витерла, звичайно, пензлик. Пензлик використовую той самий, що для підмальовки, промальовки гель-лаку, і змішую ці блискітки в топові, і трошечки ближче до кутикули я так по мінімуму цих блискіток наношу, розтираю, щоб їх було не дуже багато, і просушу в лампі. А далі вже буду робити ту саму промальовочку.
Що ж, промальовку зробили, що там додати, я навіть не знаю, бо все було видно одразу на відео. Додам лише тільки те, що найкраще такі зерна малювати за допомогою тоненьких пензликів. Тож обирайте найбільш тонкіше, якщо хочете тонесенькі ось ці крапельки. І на ті два нігтики, на яких я зробила клякси, я ще додам свої найулюбленіші ці наклейки, наліпки, які я замовляла давно вже на AliExpress. Вони додають такого стилю і сучасного манікюрчику. Я їх наклею, вони наклейки основі, не треба занурювати в воду. Єдине, що треба зауважити, це дуже добре їх розтирати, бо вони можуть зіжмакатися. І тоді, коли ви перекриваєте все топом, ось ці випуклості, скажімо так, ну, ці зморшки, <laughs> скажімо так, вони залишаються і через них дуже швидко, швидко виходять відшарування. Так, топ стирається і відклеються ті наклейки. Все перекрила матовим топом, лише ті крапельки, ось ці, як зернишки, я додала туди топу без липкого шару глянцевого. Але в матовому варіанті мені дуже сподобалося. Чекаю ваших коментарів. Якщо вам сподобався також такий дизайн, то ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Вже залишилося зовсім небагато до 1000 підписників, тож чекаю ваших підписочок. До зустрічі в нових відео.